Привіт, привіт, мої хороші. Чомусь мені сьогодні взагалі таке, ну, не збиралась дивитись таку тему, чи вилікуєтесь ви, чи вилікується людина, чи можна вилікувати захворювання. Ви повинні зрозуміти, що то загальний розклад, але, можливо, якась порада. Ну, дивіться, все, що робиться, те робиться для чогось. Чомусь я взагалі не люблю таке дивитись, тому що здоров'я ми дивимось виключно по людині. І якщо там, ну, велика проблема або треба операцію, то ви можете прийти на особистий перегляд, я все подивлюсь. Питання про інше. Щось, от хочеться щось вам сказати, і зараз буду це казати. Зараз піде якась комусь дуже важлива інформація. Чи можна вилікуватись? Чи можна вилікувати людину? Чи відступить хвороба? Що вам треба зробити? Загадати проблему по собі або по людині. Смерть ми тут не дивимось, ми дивимось хворобу, чи вилікується. Можливо, нам зараз дадуть інформацію по причинам хвороби. Не забувайте підписуватись та залишати свої коментарі. Чи вилікується хвороба? Перший варіант, другий варіант. Обирайте. Ви можете загадувати декілька разів різні питання, ви почуєте саме те, що вам треба. Ви будете передивлятися, але інформація буде сприйматись по-різному. Тут треба час та зусилля, перший варіант. Так, тут є психосоматичний фактор. Це говорить нам про те, що хвороба може приходити, відступати, або бути якісь рецидиви, або краще, гірше. Дуже важливий є імунітет та ваш фізичний стан. Або вона давня, вона не просто так прийшла. Тут є кармічна зав'язка в проблемі. Вона вас прийшла чомусь навчити. Чому ти вчиш? Чому ти вчиш? Взаємодії. Просити про допомогу. Можливо, не відразу почали лікувати, або кимось іншим займалися, собою ні. Концентрацію на собі. Є така дуже гарна практика, коли ми прокачуємо даоська культура, коли прокачується кожен Орган. Коли кожен орган в тілі посміхається. Тобто ви не дуже знаєте себе. Ви не знайомі. І ви будете знайомитись з собою. Ви будете навіть навчатись, можливо, ви вивчаєте якесь це питання. Дивіться, ще йде інформація. Якщо то є родове прокляття чомусь іде, ну, зрозуміло, хвороба, може то онка, яка передається, або то є генетичне, або родове, да, там тиск, серцево-судинні. То треба змінити підхід до лікування. Зовсім інший, нестандартний. Не чекати результату, а намагатися. Знаєте, це як кажуть, коли почали лікувати голками, так, то весь світ думав, що то якась шиза. Насправді то є дієвий метод для сосудів. Чомусь тут мені такі йдуть хвороби. Дивіться, тут ще такий є момент, дівчата, в кого пішли проблеми по здоров'ю, ще така інформація. В процесі спілкування стосунків з чоловіком, можливо, ви вже розійшлися, або після відразу нього. Тут не про венеричні, може бути про венеричні, але якщо у вас пішло погіршення по здоров'ю, треба розв'язати цей зв'язок з цим чоловіком. Тут є негативна програма на здоров'я. Це загальний розклад, але ви почули. Чи відступить хвороба, як лікувати? Лікувати. По роду. Знову інформація, що то може щось тягнеться за справедливістю, щось родове. Що тут дуже багато інформації, дивіться, хто дитинку дивиться, дітки, які народжувалися, або якщо у вас вони народжуються з вадами, або ви не можете їх народити, бо в них вади, ви зрозуміли, коли ви їх носите. То не просто так, треба дивитись, розв'язувати цю ситуацію. Знову повторюється інформація, що ти могла негатив та погіршення здоров'я від чоловіка отримати, та за справедливістю, дивіться, треба переглядати сам процес лікування.
Можливо, навіть кудись поїхати в інше місце. Тобто не бійтесь тут експериментувати, але тут не кажуть, що це тільки знахарство. Це тут медицину ніхто не відміняє, це однозначно. Тобто тут є проблема і медицинська. Дивіться, коли ми дивимося енергетику, ми бачимо, іноді я бачу, що давить на якийсь орган енергетична проблема, тобто якийсь негатив, тобто він вже псує роботу. Якщо там медицина безсила, тоді дивіться енергетику, негатив. Другий варіант. Бо тут нестабільний стан психічний, або ми тут маємо гормональний дисбаланс, або там нирки, щось пов'язане з інтоксикацією, тим, що ми набираємо зайву вагу, зайву рідину. Каже, тут треба рухатись активніше. Тут є можливість все це змінити, вилікуватись, покращити, але ви чомусь активно не дієте. Можливо, то стабільний якийсь стан ваш, який не дуже сильно вам шкодить по життю. Можливо, тут і травками можливо лікуватись, травами, якщо інша хвороба. Ні, тут є вірогідність вилікувати. Дивіться, якщо у людини там повний букет і дуже багато там якихось моментів. Тобто, якщо ви дивитесь родича у віці, коли там, ну, або у вас декілька захворювань, ви задаєте питання тільки по одному захворюванню. Тут вам кажуть, що процес є хронічний, якого ви не бачите, але тут можливе покращення, це однозначно. Чому не йде воно, якщо воно не йде? Ну, по-перше, або тут було лікування, зараз воно не проводиться, або класичний метод тут просто безсилий. Розумієте, якщо ви наразі в лікарні, він просто безсилий. Тут інші методи, інші підходи. І тут таке вам єдине побажання, дивіться, вас дуже сильно залежить тут від роботи чомусь саме серце. Серце погано качає вам кров. І винні ви в тому самі.
Чому не можемо одужати? Бо щось там з серцем, з кров'ю. Погано качає. Чому погано? Тому що ви себе накручуєте, ви себе блокуєте, блокуєте взагалі від здорового життя. Ви завжди обираєте якийсь негатив замість того, щоб обрати позитивне рішення. Якщо мене зараз дивляться люди з великими там проблемами, як на кшталт там онкохвороби, те, що невиліковне, у вас є можливість жити повним життям. Давайте я так скажу. Вам буде шанс великий. Ви боїтесь, у вас серце просто порізане, зрізане. Я тут, ну, більше, ніж впевнена, що по серцю там є проблеми. Там є дисбаланс. Можливо, погано воно качає, тому є якісь там моменти. Вам здається, що то порча. Вам то здається. Там просто треба працювати. Треба спочатку, бо спочатку невірно діагнози і невірно лікування. Спочатку. Знайдіть причину. Нема, не знайдено причину. Я так боюся бути здоровою, щасливою, що я просто нічого не буду робити. Я краще буду страждати. Ну, тут такий варіант.